Щирі вітання любителям спорту. У стартовому матчі чемпіонату світу з хокею у Кореї, дивізіон перший, група А, українці поступилися австрійцям в овертаймі 2-3. Натомість Діана Боголій виграла парний титул на 10-тисячнику ITF у Казахстані. Боксерський клуб «Українські отамани» не припиняє свого існування попри заяву Сергія Корнєєва. Про це розповіла координатор проекту Аліна Шатернікова. 19 квітня Іллічівець на виїзді обіграв Говерлу з рахунком 2-1. Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. Прем'єр-ліга. «Шахтар» залишається на позиції лідера. Суперліга. До півфіналу пройшли хижаки. Володимир Кличко та Олександр Усик готуються до боїв 26 квітня. Напередодні ключового матчу сезону «Шахтаря» проти «Динамо» ми дізналися про те, чи овговталися донеччани після нещодавньої поразки у Полтаві, а також про настрої у стані помаранчево-чорних під час традиційного відкритого тренування.
Asta e dorința mea mâine. Pe urmă.
Попереду ще достатньо матчів. Хотілося б, аби гравці зробили висновки після поразки в Полтаві та боролися на рівні команди, яка в попередні роки демонструвала добрий футбол і вигравала всі титули в українському чемпіонаті. Головне, аби всі були сконцентровані на грі, а не на атмосфері, яка очікується на стадіоні. В нас є кілька травмованих – це Шиндер, Нем і Дентіньо, який поїхав. Всі інші до гри готові. Але відсутність когось з гравців – це не так вже й важливо. Грають «Шахтар» і «Динамо», і цим все сказано.
Ситуация простая. Если «Шахтер» завтра проиграет или МТС не выиграет, у нас шансов нет уже за чемпионство. Поэтому у нас завтра только устраивает победа.
Того ж вечора лідером чемпіонату став Дніпро, який переміг Волинь з промовистим рахунком 5-1. 16 квітня ситуація змінилася наступним чином. В рамках перенесеного 19-го туру української прем'єр-ліги «Шахтар» впевнено здолав свого принципового суперника київське «Динамо». Всі питання гірники вирішили ще до перерви. Так, на 11-й хвилині ударом до дальнього кута воріт зі штрафного майданчика рахунок відкрив Луїс Адріано. А на 34-й хвилині вже бразилець оформив дубль. Тож 2-0 перемога донечан. «Динамо» зберігає третю сходинку, проте через значне відставання за очками від лідерів чемпіонату Дніпра та Шахтаря кияни фактично втрачають шанси потрапити до наступного розіграшу Ліги чемпіонів. Після поразки від гірників керівництво «Динамо» вирішило звільнити головного тренера команди Олега Блохіна, пояснюючи це незадовільними результатами команди. Того ж таки 16 квітня донецький «Металург» зустрівся із «Чорноморцем». Попередня диспозиція: донеччани восьмі, одесити п'яті. Вже о 19-й годині ситуація змінилася таким чином. Господарі шості, гості залишилися там же, де й були.
Дебют матчу між донецьким «Металургом» та одеським «Чорноморцем» виявився спокійним. За 20 хвилин жодна з команд не потривожила воротаря суперника. Першими шукати шанс почали таки донеччани, і це невдовзі принесло плоди. Тільки-но вийшовши на заміну, Ребенок грубо сфолив в штрафному майданчику, пенальті без вагань реалізував Мораєс. А за 9 хвилин після відскоку від захисника м'яч у сітку воріт моряків відправив Лазіч.
План на матч у нас был как бы вторые 30 минут первого тайма. То есть хороший контроль мяча надежный, перед штрафной розыгрыши в групповых двойках, тройках, подстройки. В принципе, у нас это получалось. Первые 15 минут были тяжеловаты <clears throat> в силу причины основной плохой обороны.
Другу половину зустрічі гості розпочинали в меншості. Другу жовту картку отримав Ковальчук. Втім, це не завадило Окріашвілі підловити суперника на контратаці 2-1. Донечани відповіли вже за кілька хвилин, скориставшись помилкою захисту, дубль оформив Мораєс. А наприкінці матчу пенальті призначили вже у ворота «Металурга». Гай був точним 3-2. Та попри гострі моменти, якими встигли обмінятися команди, до фінального свистка рахунок вже не змінювався.
Мы хотели забить еще и еще. Большими силами шли в атаку, а при потере обратно возврат был уже не очень хороший. А соперник в этой ситуации достаточно уверенно чувствует, когда пространство есть. И наказал нас за такие какие-то такие безобразные ошибки в обороне. Так это немножко нервозный получился второй тайм. Ну, если бы мне сказали до матча, что мы выиграем один мяч Черноморцу, был доволен. Сегодня доволен сейчас результатом, но не очень вторым таймом.
Есть материал для анализа. Мы понимаем, что каждая игра нам сейчас показывает, что работы у нас очень много, но все равно я считаю, что очень много вещей мы делаем правильно, и это подтверждается в действиях наших на поле.
Таким чином, «Металург» з 34 очками посідає шосту сходинку в українському чемпіонаті. Їхні ж опоненти, маючи на два очки більше, розмістилися однією позицією вище.
19 квітня «Металург» завітав у гості до «Шахтаря» у рамках 26-го туру української прем'єр-ліги. Білосині у своїй історії ще не знали перемог над помаранчево-чорними. Цього разу дива також не сталося: 2-1 на користь гірників. Шахтар контролював м'яч від початку гри і навіть забив першим, але гол не зарахували. Рахунок відкрився лише на 49-й хвилині. У воротах гірників відзначився Прийма. Натомість за 6 хвилин зрівняв результат Кривцов, а вже на 62-й переможний рахунок закріпив Адріано 2-1.
Мы хотели играть в футбол, хотели выиграть. В принципе, тот настрой и инициативность, которую мы хотели иметь в матче с «Шахтером», относительно сил этой команды, конечно. Ну, в частности, если брать целостно, получалось. В каких-то частностях где-то были фрагменты неправильной игры, но я думаю, что все-таки это «Шахтер» <clears throat> имеет большое преимущество, не получает никогда.
Ну, все-таки второй тайм начали более агрессивно в атаке играть. Достигли успеха после хорошей атаки, угловой удар и гол. С хорошим блоком угловой удар. Ну, затем совершили <clears throat> самую большую ошибку, которая бывает в футболе современном. После гола сели низко оборону. Это проблема, которая привела к ошибкам в действиях защитников, в частности. Пропустили два гола. Но тем не менее наладили, отодвинули ее, имели моменты, выход один на один. При счете 1-1, правда. Доставки, удары и так далее. То есть инициативность определенная. Но, к сожалению, не забили.
Întâlnit o echipă bine pregătită.
Грали проти добре підготовленої та супервмотивованої команди.
Против очень хорошо подготовленной команды. Super motivată. Супер мотивированная.
Настільки вмотивованого «Металурга», чесно кажучи, не пам'ятаю.
Niciodată n-am jucat împotriva lui Metalurg. Такого мотивированного Металлурга не помню, честно говоря, за все это Atât de период времени, который здесь atât de ambițioasă, atât de doritoare de a obține rezultate.
Видно було, як вони хотіли перемогти. Натомість ми не забивали з виграшних позицій, особливо у першому таймі. Найбільші проблеми металурги створювали нашому захисту.
Видно была амбиции их, и видно было, как они хотели добиться именно победу сегодня.
Суперник влаштовував активний пресинг великим числом футболістів, залишав у себе за спиною вільні зони, а ми цим ніяк не могли скористатися.
E adevărat că e și vina noastră, pentru că n-am marcat din situații foarte clare. Какой-то мере это наша вина с очень верных позиций не забивали.
Наші контратаки не мали часто логічного завершення.
Care putea să schimbe complet cursul jocului. Avansat, foarte ofensiv care l-au făcut.
Але чим найбільше переймався наставник гірників, так це тим, що на матчі його підопічних у прем'єр-лізі ходить все менше фанів. Так, донецьке дербі відвідало всього 23 700 вболівальників, тобто менше половини стадіону, і це у вихідний. Це стало однією з причин, чому містер висловив бажання, щоб цей сезон завершився якомога швидше. ФІБА Європа досі сподівається, що Україна таки проведе Євробаскет 2015 попри вкрай складну економічну та політичну ситуацію. Генеральний секретар Каміл Новак заявив, що було прийнято рішення надати Національній федерації підтримку та ще трохи часу. Також пропонується, аби Україна провела перший груповий раунд з парою інших країн. Донецькі тигри пробилися до півфіналу Української суперліги. Ввечері 15 квітня у виїзному матчі проти Ферро ЗНТУ донеччани переконливо перемогли з рахунком 77-65.
Палац спорту ЗАП став свідком дострокового завершення сезону запорізьким Ферро ЗНТУ та проходу баскетбольного клубу «Донецьк» до півфіналу Суперліги. Протягом поєдинку запоріжці виграли першу чверть 19-22, але на цьому їхні успіхи й завершилися. Натомість донеччани добре відірвалися у другій десятихвилинці, на рівних зіграли у третій та виграли у четвертій. Кінцевий рахунок зустрічі 77-65. Перемога тигрів в матчі та серії.
Надо признать, что тот состав, который сегодня есть у Донецка, способен выполнять больший объем работы без потери качества. Поэтому, видимо, так оно и получалось.
Второе, скажу, что, конечно, преимущество Донецка в росте давало о себе знать.
Я признателен тем ребятам, которые к нам присоединились, это Павличенко и Чумаков. Они внесли свежую струю как в тренировочный процесс, так и в игровой. Они очень помогли нам стать мужской командой. До этого мы были более подростковой. А сейчас, даже с минимальной ротацией, мы все равно похожи на мужскую команду. Это видно невооруженным глазом. Однозначно хочется отдельно отметить Диму Глебова, который к 35 очкам в Донецке добавил сегодня 20. В тяжелые минуты брал на себя и не подвел команду.
Могу отметить хорошую поддержку вашего зала, которая взбодрила команду, и она смогла нас где-то догнать, практически переломить, но в концовке мы сыграли холоднокровно, забили несколько легких мячей, и я думаю, это стало залогом успеха нашего, что в концовке у нас уже было приличное преимущество, и не прибегли к тактике быстрого фола.
Перша півфінальна зустріч донечан запланована на 22 квітня. Суперником команди стане переможець регулярного чемпіонату южненський «Хімік». Другу ж півфінальну пару складуть київський «Будівельник» та маріупольський «Азовмаш».
Як ви вже зрозуміли, не відстали від своїх колег і маріупольські леви. Команда Звіздана Мітровича виграла у одеситів на виїзді з рахунком 67-44. Причому на рівних завершили лише першу чверть. У другій «Азовмаш» набрав 22 очки проти 19, у третій 18 проти 9, у четвертій 17 проти 11.
Так получилось, что команда баскетбольного клуба «Одесса» подошла к плей-оффу в состоянии, когда мы в 2-3 раза были слабее физически «Азовмаша». После отъезда легионеров на тройку Агафонов, Кривич и Артамонов легла сумасшедшая нагрузка. Они отыграли эти 5 или 6 игр по 35-37 минут. И к играм плей-оффа они очень сильно выдохлись. А если честно, в принципе, других вариантов и других возможностей использовать кого-либо и дать им меньше игрового времени не представлялось мне возможным. Можно было вообще в плей-офф не попасть.
В первую очередь, наверное, все решает в плей-офф именно настрой на игру. Мы с самого начала играли агрессивно. Первые 4 минуты, по-моему, команды не могли набрать ни одного очка. И четверть закончилась 10-10. В итоге Одесса, в принципе, набрала всего 44 командных очка. Я считаю, что это, наверное, в первую очередь благодаря именно защите.
Моя команда на этих две игры показала очень хороший уровень защиты. И за счет этой защиты, наше правильное использование командных фолов, правильной игры в защите мы и выиграли, так сказали бы, уверенно эти две игры.
Не ожидал, серьезно. Не ожидал, что будет такая разница. И, ну, говорю, на сегодняшний момент мы показали, что в лучшей форме находимся, что команда нашла какую-то свою игру. Это наша, я не знаю, 12-я победа подряд.
У Дружківці завершився кубок міського голови з хокею серед команд аматорів. Фінальний матч відбувся на базі місцевого «Альтаїру». Як це було, розповіли наші костянтинівські колеги.
На льодовій арені «Альтаїр» пройшов фінал відкритого турніру на Кубок мера Дружківки, куди, на жаль, місцева команда не потрапила.
«Альтаир», к сожалению, до финала не дошла команда. Ну, возможно, потому что ближайшие города и вот команды, которые сегодня к нам приехали, финалисты, они все-таки занимаются уже не первый год этим. Наш «Альтаир», учитывая то, что они впервые за много-много лет уже собрались снова вместе, в новом составе команды, и они все-таки все равно показали хорошую игру, потому что они прошли большую половину чемпионата.
У фінальному матчі зустрілися дві сильніші команди турніру – Краматорський «Автомобіліст» і Луганський «Дизель».
Я болею за «Альтаир», ой, за «Автомобилист», ну, хозяева турнира, грубо говоря.
Почему?
Ну, они же хозяева турнира, они же под себя кубок этот сделали, значит, должны выиграть.
Сегодня я не в роли болельщика, в роли помощника. Но болеем мы сегодня за «Автомобилист». Почему? Ну, команда сильнее.
Очікування своїх вболівальників «Автомобіліст» не підвів. Вже на першій хвилині його гравці контролювали ситуацію на хокейному майданчику. Реабілітуватися «Дизель» намагався на початку другого періоду. Втім, перевага була на боці суперників. Таким чином, команди подарували глядачам безперечно цікаву гру. Що ж до самого турніру, не було жодних нарікань ані на розміщення його учасників, ані на належне їх забезпечення. І для першого разу цілком гідна організація. Таку оцінку собі дали господарі змагань.
Это, так сказать, пробный шар или пробная шайба для нашей ледовой арены провести такие мероприятия такого масштаба. Я считаю, что первый вариант у нас удался нормально. На сегодня мы видим полные фактически трибуны, нормальная заполняемость. Населению понравилось. И главное, популяризация хоккея, такого вида спорта, немножко нового для нашего города.
Такої ж думки і почесний гість турніру, голова Федерації з хокею у Донецькій області Ігор Ончул.
Проведение подобных турниров способствует популяризации хоккея, способствует тому, что станет больше учащихся специализированных детско-юношеских спортивных школ по хоккею, в частности в городе Дружковка. Ну а результат, чтобы эти детки в последующем попали в сборную команду Украины и представляли Украину на международной арене.
Не менш важливим для учасників хокейного турніру були і наявність належного майданчика для змагань, і відповідного суддівства. І те, і інше Дружківка забезпечила найвищого рівня.
Приятно констатировать, что впервые в городе Дружковке проходят соревнования подобного Уровня. По моему мнению, он удался, достойное качество льда. Судейство, ну, обслуживают арбитры Международной федерации хоккея, судьи международной категории.
У підсумку фінальних змагань гра завершилася з рахунком 3-1. Упевнена перемога за хокеїстами «Автомобіліста». Під час урочистого нагородження дипломи за участь отримали усі команди турніру. А головний трофей – переможний кубок – цього разу поїхав до Краматорська.
Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про те, чим живе світ боксу, важкої атлетики, масового спорту. 26 квітня в Оберхаузені зустрінуть момент істини по-українськи австралієць Алекс Леапаї та ганієць Бен Нсафоа. Перший вийде проти Володимира Кличка, другий проти Олександра Усика.
Здравствуйте, дорогие фаны. 26 апреля я буду боксировать в андеркарте у Владимира. Этот бой я посвящаю всем украинцам. Слава Украине!
18 квітня стало відомо, що за вакантний титул WBO у напівлегкій вазі битимуться Гаррі Рассел-молодший та Василь Ломаченко. У Донецьку пройшла відкрита особиста першість обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з важкої атлетики. Юних Гераклів бачила і наша знімальна група.
Юні богатирі. У палаці спорту «Шахтар» на відкриту особисту першість обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з важкої атлетики зібралися майже 150 юних спортсменів віком від 12 до 15 років. Ліза займається важкою атлетикою вже 2 роки. Прийшла у спорт через дворічні умовляння сусіда-тренера. Сьогодні дівчині трохи не вистачило сил, аби побити власний рекорд.
Сегодня какой у тебя результат, ты говоришь?
63,75.
А почему не получилось рекорд?
77?
Да.
Ну, слабенько немного, ноги не получилось, не встала.
Не встала. А что будешь делать для того, чтобы все-таки?
Ну, приседать, спину качать.
А ось Влад займається лише рік та вже підіймає 30 кілограмів. Хлопець каже, що став важкоатлетом завдяки другу.
Меня друг привел, рассказал, что там интересно. И меня это захватило, и я пошел.
Проходять змагання вже більше 20 років. Загалом важка атлетика на Донеччині є масовим спортом та культивується у 18 містах та районах області. Організатори змагань знаходять цілком логічне пояснення такій популярності даного виду спорту.
Как элемент тяжелой атлетики она используется во многих и многих видах спорта, потому что физическое развитие укреплять в каждом виде спорта нюансы в технике выполнения упражнений, но сила нужна всем, и поэтому она используется, тяжелая атлетика, как базовая во многих и многих видах спорта.
Досвідчені спортсмени підкреслюють, що діти отримують лише величезну користь від занять важкою атлетикою. Сергій Петрович займається спортом 61 рік, з яких більше 50 – важкою атлетикою. Сьогодні у свої майже 70 чоловік робить сальто, тому батькам не варто турбуватися, що їх дитина підіймає вагу.
Мужчина должен быть становиться с поднятия тяжести. Чтобы помочь маме принести мешок картошки, мешок лука. Пусть он не станет олимпийским чемпионом, он станет сильным мужиком. А девушка – это наши амазонки. В нашей жизни, когда произошло равенство между мужчиной и женщиной, девушки наши доказали, что они не слабее. Если в семье пропал мужчина или нет мужчины, женщина его заменяет.
За результатами першості було обрано хлопців та дівчат у різних вікових та вагових категоріях, які представлятимуть Донецьку область на всеукраїнських змаганнях.
Олімпійське лелеченя вчетверте завітало до шахтарської столиці. Свої ігрові та легкоатлетичні здібності демонстрували учні 5-6 класів. Участь в обласному етапі всеукраїнського спортивно-масового заходу взяли 5 кращих команд регіону.
Цього року вогонь олімпійського лелеченяти загорівся для п'яти- та шестикласників Красноармійська, Горлівки, Макіївки, Волновахи та Артемівська. Вони до бою готові.
Хорошо подготовили все эстафеты. У нас будет футбол, баскетбол, клюшка и много чего другого. Я играю за филиал «Шахтер». Больше всего у меня получается введение мяча. Очень долго делали тренировки, пытались лучше всех делать. Ну и как бы хотим выиграть.
Традиційно змагання розпочалися з презентації. Тут учасникам необхідно було проявити себе скоріше як артистам, ніж як спортсменам. Бали давалися саме за оригінальність. У бажанні проявити себе юних спортсменів прибули підтримати й олімпійці. Кому як не їм знати про те, що рух – це життя.
Любое движение это позитивно всегда воспринимается. Дети с помощью игры, каких-то эстафет, они проникнутся вот этой атмосферой, во-первых, сплотятся, потому что это командные соревнования, будут поддерживать друг друга. Это очень полезно.
Та цього року на спортсменів чекає ще одне випробування – затягування поясів. Проте воно загалом цілком традиційне.
Пока речь не идет так вот категорично о сокращении финансирования, да, пока Все складывается таким образом, что необходима оптимизация, в том числе расходов, связанных с физической культурой и спортом, в массовом спорте и в спорте высших достижений. О сокращении пока речи не идет.
Між іншим, суспільно-політична ситуація в країні зачепила й олімпійське лелеченя.
Действительно трудно сейчас, потому что непонятная еще ситуация, где будет финал. Прошлые годы финал был в Артеке. Сейчас заявку подали на проведение финальной части и одесситы, и Закарпатье, и Киевская область.
Натомість учасників змагань проблеми такого характеру цікавлять мало. Їхня справа – перемагати тут і зараз. А олімпійський рух, у свою чергу, переживав і не такі складні часи.
167 іменних дерев. У парку культури та відпочинку імені Щербакова з'явилася алея хокейного клубу «Донбас». Оригінальність полягає у тому, що дерева висаджені у формі ключки та шайби. Посадити рослину та увійти в історію мали змогу не лише хокеїсти, але й найактивніші вболівальники.
Где деревья будешь садить? Вот там? Там. Там? А ты любишь хоккей?
Да.
Ты с папой ходишь на хоккей?
Да.
Від найменших вболівальників до запеклих фанатів. У Донецькому парку культури та відпочинку імені Щербакова, не дивлячись на дощ та вітер, зібралися сотні людей. Об'єднує всіх одне – любов до хокею та хокейної команди «Донбас». Головна мета зустрічі – висадити алею дерев.
Это будет не просто простая аллея, в которой высажены деревья рядочками. Да? Это будет клумба в стиле европейских парков. Она будет ежегодно подстригаться таким образом, чтобы были четко видны контуры, потому что на данной клумбе у нас находится огромная шайба, которая расположена в центре. У нас есть клюшка и есть символические разводы, которые идут от шайбы. Вот когда шайба по льду скользит, то вот она оставляет за собой разводы. Собственно, это мы и постарались с помощью садоводов парка Щербакова отобразить в нашей экспозиции.
Кількість дерев зовсім не випадкова. У вересні минулого року тренери та гравці команд, що входять до системи клубу, а саме ХК «Донбас», «Донбас-98» та «Молода гвардія», посадили в парку три дерева на знак початку сезону 2013-2014 і дали обіцянку після завершення сезону посадити рівно стільки дерев, скільки шайб заб'є головна команда ХК «Донбас». Сказано, зроблено. 167 шайб у ворота суперника, 167 молодих туй. Віталій приїхав до Донецька із фан-клубом Старобешівської ТЕС. Хлопець зазначає, що такий захід є позитивним промінцем у сьогоднішній суспільно-політичній ситуації.
Во-первых, это для экологии, в первую очередь, само собой. Это поднимет город после тяжелой ситуации в стране. Во-первых, это очень, я считаю, важный шаг в развитии города.
Ну, также сплотит коллективы Донбасса и болельщиков.
Право висадити перше дерево дісталося нападнику «Молодої гвардії» Вадиму Щеголькову, який в цьому сезоні дебютував в складі ХК «Донбас» в КХЛ. Хокеїст зазначає, що для нього це дуже почесно та відповідально.
Это приятно. Для меня это честь. Я благодарен Донбассу, то, что болельщикам доверили мне. Спасибо большое. Знаешь, то, что посадил дерево, и оно будет расти, и я приеду сюда, грубо говоря, через лет 5 лет, и <laughs> если, дай бог, своим детям буду показывать, что я было время посадил.
Організатори акції також розповіли, чому для увічнення досягнень хокеїстів обрали саме дерева.
В интернете ходит такая картинка, что если бы деревья раздавали Wi-Fi, то мы бы их садили везде. Мы решили, что наш вклад в развитие города должно быть максимально полезным и экологичным. Поэтому мы выбрали деревья, а не что-то такое более монументальное. Вот. Тем более, что дерево, корни символизируют, имеют определенную символику, поскольку это укоренение в истории города Донбасс уже прочно в Донецком регионе, это первейший клуб.
Загалом можливість висадити рослини мали всі, хто доклав руку до перемог Донбасу. А це й спонсори, інформаційні партнери, активісти фан-секторів, учасники програм лояльності, фан-організації, корпоративні клієнти та інші. Під час висадки кожний прикріпив до дерева порядковий номер, за яким найближчим часом біля кожної рослини буде встановлено іменну табличку.
І наостанок у вівторок, 22 квітня, Донецьк прийматиме «Хімік» у рамках півфіналу Суперліги. У середу, 23-го, «Шахтар» вдома зустрічатиметься з «Таврією» у рамках 20-го туру прем'єр-ліги. У неділю, 27-го, «Металург» прийме «Динамо». Що ж, за головними подіями спортивного життя регіону та країни слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Відтепер повтори нашої передачі в ефірі о 16:30 у вівторок. Крім того, дивіться нас на нашій офіційній сторінці за адресою k61.dn.ua/sport. До зустрічі!